Доброго дня!
Добрий день, пане.
А це секшоп?
А вже ж?
А у вас є резинові жінки, що бились, кусались і царапались, як живі?
Не питання. Ходімо зі мною. Зверніть увагу на ось цю красуню. Це з нової колекції ляля.
Беру.
Ох, ці мужчини, як живу вони хочуть. Хотів? Получай. Що таке? Мужчина, я вам казала, у нас ні обміну, ні повернення немає. Так що давайте, забирайте свою лялечку і йдіть.
Я розумію, вона б'ється, царапається, кусається, але ще не дає також.
Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен.